А ти, сину людський, візьми собі гострого меча, як бритву стрижіїв, візьми його собі, і проведи ним по голові своїй та по бороді своїй. І візьми собі вагові шальки, і поділи те волосся. Третину спали вогні посеред міста, коли виповняться дні облоги, і візьми другу третину, і посічи мечем навколо нього, а третину розпороши на вітер, і я витягну меча за ними. І візьми звідти мале число волосся, і зав'яж його в своїх полах. І візьми із нього ще, і кинь його до середини огню, і спали його вогні, з нього вийде огонь на весь Ізраїлів дім. Так говорить Господь Бог, це Єрусалим я поставив його всередині народів, а довкілля його країни. Та він став проти постанов моїх більше від поганів, а проти устав моїх більше від тих країн, що навколо нього, бо права мої вони відкинули, а устави мої не ходили вони ними. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ви ворохобилися більше від тих поган, що навколо вас, і уставами моїми не ходили, і постанов моїх не виконували, а робили за постановами тих поган, що навколо вас. Тому так говорить Господь Бог, ось я проти тебе, сам я, і зроблю серед тебе суди перед очима тих поган. І зроблю на тобі те, чого я не робив, і нічого подібного вже не зроблю, за гидоти твої. Тому серед тебе батьки будуть їсти синів, а сини будуть їсти батьків своїх, і виконаю над тобою присуди, і розпорошу весь останок твій на всі вітри. Тому, як живий я, говорить Господь Бог, за те, що ти занечистив святиню мою всіма гидотами своїми та всіма обридженнями своїми, то теж я відкину тебе. І око моє не матиме милосердя, і сам я не змилосерджуся. Третина твоя помре від моровиці і загине від голоду серед тебе, а третина попадає від меча в твоїх околицях, а третину розпорошу на всі вітри і витягну за ними меча. І докінчиться гнів мій, і я заспокою свою лють проти них, і задовольнюся. І пізнають вони, що я, Господь, говорив у горливості своїй, коли доконаю свою лютість на них. І зроблю тебе руїною та ганьбою серед людів, що навколо тебе, перед очима кожного, хто буде проходити. І станеш ганьбою та посміховиськом, осторогою та остовпінням для народів, що навколо тебе, коли буду виконувати на тобі присуди гнівом та люттю, та лютими картаннями. Я, Господь, оце говорив. Коли я пошлю на них злі стріли голоду, що будуть нищівними, що пошлю їх понищити вас та примножу голод на вас, то я зламаю вам підпору хліба. І пошлю на вас голод та злу звірину, і позбавлю тебе дітей, і моровиця та кров перейде серед тебе, і спроваджу на тебе меча. Я, Господь, оце говорив.